Вітаю, друзі, двадцять четверте липня. Спочатку поділюся гарною новиною. Не дивлячись, що мій канал під санкціями, ми вчора ось отримали срібну кнопку. І будемо продовжувати працювати. І переконані, що не дивлячись на санкції, будемо мати і золоту, і платинову. А тепер про речі дуже й дуже серйозні. Вчора, двадцять третього липня, продовжились протести проти ухваленого парламентом і негайно підписаного в турборежимі Зеленським закону про НАБУ. Закону, який зменшує повноваження НАБУ. Чому так швидко в турборежимі це все відбулося? Та тому, що набушники добрались до зелених дуб найближчого оточення родини Зеленських – Міндіча, Шефіра, Чернишова і ще деяких. Крім того, в НАБУ з'явилась маса матеріалів, які стосуються народних депутатів від «Слуги народу», міністрів. Стефанішині ще одну підозру оголосили віце-прем'єру колишньому, яку зараз Зеленський свата на посла в Сполучених Штатах Америки. Все це розслідування по друзям, кумам, близьким Зеленського, воно не могло відбуватись просто так. Тому що НАБУ і САП створили за підтримки Державного департаменту США і навіть за їхні кошти. І що ми побачили? Ми побачили, що люди на вулиці українських міст почали виходити повністю. За інформацією поліції, було десь вісім-дев'ять тисяч людей, протестуючих в Києві, які виступали, які скакали, які скандували кричалки, які вимагали цей закон скасувати. Тут е- всі заговорили про початок Майдану в часі війни. Це перші такі протести з е, початку з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І тут є декілька моментів, які дуже важливо розібрати. Перш за все, е, Зеленський вже обісрався. Він вже включив задню, він вже заявив, що закон переголосують, що він напише, запропонує закон, який влаштує всіх, який буде відповідати Конституції і безпеці України, це найголовніше, і який зробить НАБУ, як і раніше, і САП незалежними.
Не вірю. Не вірю, не вірю, не вірю. Диктатор не може цього зробити, тому що якщо він зробить, то посипеться. Всі зрозуміють, що він з пап'є-маше, що він картонний цей диктатор. І всі наступні протести будуть до того моменту, поки його не знесуть. Або він спробує намахати. Він напише, його люди напишуть законопроект, який буде все рівно залишати в підпорядкування генпрокурора антикорупційні органи, але там з такими вивертосами юридичними і всім іншим. І внесе в парламент. Тепер увага по парламенту. Я не виключаю, що Зеленський захоче підставити парламент. Тобто команди приїжджати не буде, потім скаже, не зібрався парламент. Або не назбирають голосів, хоча всі знають, що Зеленський збирає голоси двісті п'ятдесят сто відсотків. В нього коаліція «Слуг народу» і О Пе Зе Же, і сто відсотків вони проголосують. Тепер питання, який шлях обере Зеленський? А нам має бути байдуже. Ми, українці, і я зараз звертаюсь перш за все до молоді, яка виходить на київські вулиці, ці інфошавки, інфопомийки, банкові кричать, що це проплачена молодь, звезена. Та подивіться в метро. Там така тиснява на протест доїхати. І це молодь двадцять-двадцять п'ять років. Це молодь, яка стала повнолітньою після останньої революції. Але в генах у них тяга до волі, до свободи і до справедливості. Якби їм роздавав хтось гроші, то це б уже зафільмували. Там же ж куча СБУшників навколо, мінтів, продажних журношлюх. Уже б зняли, уже б злили якимсь би бігусам чи ще комусь, показали б і сказали: ось, ось за бабки цей протест виводять. Але не злили, бо не зняли. Так само автобуси. Якби підвозили, та камер спостереження по Києву вже показали б і маршрути, і откуда везуть, і все. Тобто люди виходять самі. І наше завдання українців цілого світу підтримати протести нашої української молоді.
Підтримати, донести до них, що нам треба не один закон змінювати, а нам треба перше, що зробити, це відновити дію Конституції України. Якщо вона буде відновлена, Зеленський змушений буде піти, тому що він узурпував владу рік, як вже прикриваючись війною, він буде змушений піти, за ним підуть зелені_гниди, влада має бути передана в парламент, парламент е, має і проводити мирні переговори, і організувати, і провести по спецзакону вибори, легітимізувати владу, вибори президента, а можливо і вибори, і обов'язково навіть вибори парламенту. Оце має бути головна вимога, бо інакше буде шулерство з цим законом, потім приймуть інший, потім ще. А ті, хто виходитиме на протести, їх же документують. І потім Т Ц К бах на фронт, на утилізацію, на передову. Навіщо ці пасіонарі, а? Зачистим під себе поле. Тому тут дуже важливо. Перше, всі українці в Україні, всі, хто усвідомлює, що свавілля Т Ц К, просто бішену люту корупцію е, зелених гнид можна зупинити виключно одним шляхом, відновивши роботу Конституції. Треба всім підтримати протести. Всім, хто постраждав від Т Ц К, всім, хто постраждав від дій Зеленського, його зелених гнид, хто не може повернути з полону чоловіків, бо їх надурив Зеленський, хто не може з'ясувати, де їхній чоловік, чи пропав безвісті, живий, здоровий чи ні, а в військовій частині їх посилають. Хто не може добитись соціальних виплат. Всі українці, хто усвідомлює, що диктатор і узурпатор Зеленський – це зло, мають об'єднатися і вийти на протести. На центральні майдани своїх міст, так це, як це відбувалося вчора по Україні, а за кордоном не під посольство, як вчора це було в Польщі і Чехії, а під Міністерство закордонних справ країн перебування. Я знаю точно, що вчора протягом дня єврокомісари дзвонили міністрам українського уряду і чітко вимагали повернути дію закону про НАБУ, який він був до вчорашнього турборежимного голосування і підписання.
Дзвонили і казали прямо: зупинимо безвіз, зупинимо воєнну допомогу. Українці зараз мають чітко усвідомити, є зовнішній ворог, Російська Федерація, яку очолює диктатор Володимир Путін. Є внутрішній ворог, диктатор і узурпатор Зеленський з клікою його зелених гнид. Не усунувши внутрішнього ворога, ніколи, ніколи не зупинимо зовнішнього. Тим паче, що мир внутрішньому ворогу не потрібен. Ну, не потрібен просто і все. Більше того, я вам скажу, що факт державної зради Зеленського, виявляється, голова Центрального розвідувального управління того часу перед двадцять четвертим лютого дві тисячі двадцять другого року попередив Зеленського про початок повномасштабного вторгнення, поклав на стіл карти, показав, що основний удар буде на Гостомель, що там має висадитись десант, ну і так далі, і так далі, закріпитись, піти на Київ, все. Знаєте, що зробив державний зрадник Зеленський? Я вам скажу. Перше, він не попередив людей, і через це виникли трагедії в Гостомелі, в Бучі, в Ірпені, на Стоянці, на Житомирській трасі. Він не попередив людей. І друге, він вивів з Гостомеля боєздатну, найбільш боєздатну, оснащену стінгерами, частину Національної гвардії. Якби вона там була, ці вертольоти б збивалися б, жодного десанта б не було б, е, наступ на Київщину не був би таким широкомасштабним, не згорів би літак «Мрія» і так далі, і так далі. Це один епізод, уже зафіксований показами директора Ц Р У державної зради Володимира Зеленського. Я впевнений, таких епізодів буде десятки, аби не сотні. Тому, друзі, всі об'єднуємося з єдиною метою. Метою усунення диктатора і узурпатора, усунення диктатури. В Україні підтримати протести, за кордоном об'єднуватись, виходити під Ем Зе Ес країн перебування і вимагати відсторонення диктатора і узурпатора. Яким шляхом? Виключно мирним, виключно конституційним, вимагати повернення до Конституції України, до виконання Конституції України у всьому її обсязі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.